Подивись на нього, брудне, п'яне, з дороги, і знаю, що скотиняка. А все одно апетитний. Злий чоловік бридким має бути, а добрий ладним, щоб одразу всім було ясно. А зазвичай усе навпаки. Ага. <laughs> Немає у цім світі справедливості. Хіба ні? Поки що так. Поки що так. Хочеш?
Це дуже колоритний персонаж Свєта. Надзвичайно яскраві персонажі. Ну, от і мені цікаво працювати, адже це комедійний серіал, і все таке знайоме, і що найприємніше, зустрічаю на екрані тих акторів, з якими я знімалася і в минулому році, і в позаминулому. Це вже третій сезон, я знову їду до Варшави зніматися у серіалі «Блондинка». І це мої партнери, неймовірне відчуття.
Тобто ви у Варшаві були, а там є якісь улюблені закуточки?
Так, звичайно, звичайно. Старе місто, це обожнюю там бувати, це такий релакс, це такий стан душі особливий, тим більше, що колись мої прабабуся і бабуся жили у Варшаві. Тобто прабабуся Хелена Лапковська і Барбара, її дочка, народилися у Варшаві. Польська гілка дає про себе знати. <laughs>
Як ви готуєтеся до дубляжу, коли глядач чує лише ваш голос? Як ви перетворюєтесь на іншу людину?
Цей персонаж е, потребує іншого тембру, ми його шукали, мабуть, що знайшли. Я говорю трошечки вище, ніж е, по життю. Ну, з, з віком <laughs> говориш так більш насиченим тембром. Тим більше, що я мала честь озвучувати в багатьох серіалах саме таких уже зрілих жінок. І тут молода героїня. Так що це якраз окрилює і дає якийсь новий вимір, і молодшаєш на очах разом зі своєю героїнею. Підготовки як такої немає, воно все в тобі, адже апарат працездатний, ти працюєш постійно в цьому жанрі, і це улюблений жанр. Це велике натхнення працювати в тон-ательє. Так ми завжди називали цю кімнату, де творяться дива. Прожити життя персонажа – це доволі непросто. І наситити його характером – це дуже-дуже складно. Ти і плачеш, ти і переживаєш разом з героїнею, ти, ти кохаєш, ти, ти зваблюєш, ну що завгодно.
Надзвичайний матеріал, тут є що грати, а це головне для актора.
Ольга Сумська може дати пораду своїй героїні?
Приїжджайте до Києва, <laughs> ми вас тут чекаємо з нетерпінням. І, звичайно, до Львова. Я думаю, що цей серіал буде дійсно популярним у нас в Україні, адже він вже набирає обертів у Польщі.
Зараз жінки іноді навіть заробляють більше, ніж чоловіки, і дівчата з цього серіалу такі працьовиті. Як змінилися українки? Що для вас портрет сучасної українки?
Українка, жінка-заробітчанка – це звичний такий, от, знаєте, жанр в житті. Жінки їдуть, вони намагаються заробити в Європі. І е, зараз якраз я їду до Львова і граю таку саму жінку, українку у Варшаві, уявіть собі, яка шукає своє місце під сонцем. Ці дівчата, дівчата зі Львова, вони теж шукають свого щастя. Це дуже близький нам за позицією, за виром життєвим серіал, і тому я всім раджу подивитись. Я думаю, що ви не зможете відірватись, адже він дійсно дуже цікавий, насичений характерами. Може, є якісь там крики? Зараз ми... А щоб тебе шлях тра... шлях наглий трафив, ти знову тут? Вошивцю. Що це? Люди, що це за слово? <laughs> Ну, обіс... обісранцю вона говорить. <laughs> Воно ж колоритніше. А щоб тебе шлях трафив? А щоб тебе шлях наглий трафив? Ти знову тут? А щоб тебе шлях трафив? Ти знову тут, засранцю? Поцілуй мене в сраку! А! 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 На! Поцілуй мене в сраку!